Hello, ребятки! Не знімала я відео майже все літо, бо, чесно кажучи, не було що знімати. От, але сьогодні передостанній день літа. Ну, і знаєте, оце гріх не зняти, не зробити якийсь там відеорепортаж, бо, ну, хоча б для своєї історії. Кіся Люда прийшла до нас у гості. Кажеться, в неї є котенята, бо сіськи, <laughs> без сіськи обсосані. А з нового у нас появилася в саду качеля. От. Квітує деревовидний гібіскус, а трав'янистий я просрала. Ну, там в одному відео я знімала, як я це умудрилася зробити. От. Ой. Оце мене, бачите, яка травка красива. У мене є план посадити її на всьому участку і, ну, щоб не косити траву. От. Оце буду проводити такий експеримент. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки і слідіть за моїм експериментом. Оце мене, бачите, це мій бідний кипарисовик. Ну, він трошки ожив, я його там постригла, поливаю, ну, може, оживе. Далі. Ця клумба в мене квітує і, в принципі, вона доволі таки неплохая. Мені все подобається. Оце в мене щирики виросли. Дуже самі по собі. Так вони мені нравляться. Вже кайфую від них. Огірками моїми ні хрена не вийшло. Короче, вообще з огірками в мене в этом сезоні ні хрена не вийшло. Я не знаю, я по поводу города <laughs> короче, попытаюсь разработать нові стратегії, бо ці мої не працюють. Вот. А що хочу сказати? У мене така гігантська виросла сентябрінка. Оце ж така там, ну, плюс-мінус. Ну, це просто в мой рост. Оця. От вона як зацвіте, я просто не представляю, що це буде. І загалом клумба під забором у мене дуже крута. Кактуси мої не цвіли. Короче, не понравилось у мене. Ну і от, ну, Ну, такой себе сад. В принципі, мені для відпочинку вообще супер. Хоча я сюди не приїжджаю відпочивати, якщо чесно. Сюди приїжджаю тільки що зробити. О, це я всілася на качели. Я, короче, сюди приїжджаю работать. От, щоб тут відпочивати, треба жити. Як ми в прошлом году жили з котами, з котенятами. Круто вообще було. А коли ти просто два рази в тиждень там по пару часов приїжджаєш, то це ти просто приїжджаєш там щось покосить, там посипати, полить і все. На гамаку я, мабуть, один раз лежала за все літо, от ми навіть його убрали. От. Ну, якось так. Хочу вам показати свій город. Мій город, короче, він оце майже вперше за сезон виглядає майже ідеально. Так. Ще в мене ростуть перці. Такі от укропчик, петрушка. Кукурудзу уберу скоро. Це мої супер помідори. Короче, я хероватенький огородник. Це в мене мої помідори. Так, секунду. Сейчас я хочу показать свій экзотический сад. Це в мене територія. Ой. Для экзотического сада. Я вже посадила два інжири і два граната. І в мене туї везде. Короче, що в мене? А, зараз я вам покажу свій ягодник. У мене тут ожина, голубика, малина і даже малина мяу-мяу росте. Китайське чудо. Зараз вам покажу, що городить з свого города на цей сезон мої дині. Сейчас, сейчас. Гляньте. Короче, з'їли ми два кавуна. З'їли два кавуна. Вже. Дуже класно. Це такий, короче, в мене городник. З такого ракурсу. Дуже люблю ті камиші. Тут дині вже можна походу скоро зривати.
У мене тут такі стіська, лавочка і камиші, там груша. Ну, басейн ми вже прибрали. Ну, коротше, це в мене майже за сезон мій город в ідеальному состоянии. А ще такий в мене лайфхачик: я посадила між туйками эти вот клубнику. Так що в мене це буде тут клубника штука. Якийсь так, отакий в мене город. Це ж похвастаюсь, в мене така розочка.